Харків'янка пані Олена через повномасштабне вторгнення переїхала у Тернопіль. Із собою привезла й двох котів – Анюту і Макса. Тварин принесла на вакцинацію від сказу, яку 25 липня проводили на вулиці Довженка. Адже розуміє, наскільки небезпечна ця хвороба.
То це дуже важливо, дуже-дуже, тому що, ну, чи мало, хоч вони у нас на вулиці не ходять, але все одно ми можемо принести мало чи що. От. Ну, і ми так спокійніше за них.
Жінка вакцинує домашніх улюбленців уже не вперше. Щеплення котики переносять добре, жодних побічних ефектів ще не було.
Ми тут же живемо, і ми не знали, куди нам їхати. Вже 1,5 роки ми не робили цього. І ми <laughs> хвилювалися, що потрібно. І тут ми бачимо об'яву. Дуже добре, дуже дякуємо. Ну, то нормально переносили. Зараз просто вони <laughs> налякані трошки. Там собаки, тут, а так все добре.
Разом з пані Оленою прийшли вакцинувати від сказу своїх улюбленців ще декілька тернополян. Щеплення є найдієвішим способом, щоб вберегти собак і котів від цієї небезпечної хвороби.
Власники котів і собак мусять знати, що вакцинувати треба тварин один раз в рік і не переривати. От, щоб був захист тварин і достатня кількість антитіл вироблялася, то вакцинуємо кожного року.
Щеплення проводять безкоштовно вакциною українського виробника.
У нас є вакцина «Рабістар» українського виробника. Хто хоче, то тоді вакцинує закордонного виробника, але в приватних клініках, бо в нас немає.
За словами ветеринарів, охочих вакцинувати домашніх тварин не так вже й багато. Медики просять цим не нехтувати і турбуватися про здоров'я улюбленців. Вакцинацію від сказу у Тернополі розпочали 13 липня і триватиме вона у різних мікрорайонах міста ще до 7 вересня, згідно з графіком.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.